Вода.
Так, криками та оплесками донеччани зустрічають цистерну з водою. Для багатьох це єдина можливість набрати воду для пиття, приготування їжі чи мінімальної гігієни. У кранах вода з'являється нечасто, а верхніх поверхів багатоквартирних будинків взагалі не доходить.
З 1 липня навіть у центрі міста вода перестала подаватися на поверхи вище третього-четвертого. Як доглядати за літніми людьми і дітьми, та й просто за собою, не дуже зрозуміло.
Мої друзі, які живуть практично в центрі Донецька, район Донецьк-Сіті, вже 4 тижні взагалі не бачили води. І справа не в тому, що її не вичавлює на їхній другий поверх. Води немає навіть у підвалі, де вони раніше набирали. Для них раз на 3 дні було би щастям.
Раз на 3 дні по 4 години такий графік подачі води окупаційна влада ввела 18 липня в Донецьку та Макіївці. У Харцизьку, Іловайську та Зугресі пообіцяли давати воду раз на 2 доби з 5 до 9 вечора. В інший час доводиться сподіватися на приїзд водовозу або вдаватися до винахідливіших способів.
Дітлахів це, звичайно, не труба з Дону, це труба з кондиціонера. Ось так. І ось вам результат. Технології, новації.
Це ж треба, моя люба сусідко. Бабусі 83 роки. Як жити, га? Як жити без води, га? Як жити?
Вода у трубах брудна, зі специфічним запахом, розповідають місцеві жителі, але оплату за неї при цьому стягують як за питну. У людей не залишається інших варіантів, окрім як купувати бутильовану воду, причому вдвічі дорожче, ніж в інших окупованих Росією українських містах.
Особливе обурення викликає норма споживання, встановлена для населення – 330 літрів на людину на добу. Яким чином людина має набрати 330 літрів за 4 години, не пояснює ніхто. Це не просто безглуздо, це знущання. На цьому тлі в місті тривають будівництва житлових комплексів, укладання доріг, фонтани, водні шоу. Усе це виглядає як насмішка над людьми, які живуть без води і щодня борються за виживання, з звернення жителів тимчасово окупованих територій Донецької області.
Гуманітарна ситуація на окупованих Росією територіях Донецької області погіршилася ще у 2014 році. Однак після початку повномасштабної війни Росії проти України вона загострилася до межі. Інфраструктура каналу Сіверський Донець, Донбас, який є головним джерелом водопостачання Донецької області, залишилася під контролем Києва. Канал обмілів. У 2023 році окупаційна влада проклала водогін Дон-Донбас, який наповнив обміліле русло каналу. Ще на етапі будівництва, яке, до речі, супроводжувалося корупційними скандалами, лунали припущення про те, що Дон-Донбас не покриє потребу регіону у воді. Так і сталося.
Той водогін, який вони запустили з Дону і планують качати воду звідти, це, фігурально кажучи, чайна ложка у великій тарілці борщу. Це не врятує ситуацію, лише трохи покращить її для окремих міст, і то пізніше, коли запустять усі насосні групи та збільшать обсяг перекачування хоча б у 10 разів. Раніше ми качали на 117 кілометрів мільйони і мільйони кубометрів. Безглуздо навіть порівнювати. Один із колишніх керівників компанії «Вода Донбасу» в анонімному коментарі Радіо Свобода.
9 із 10 водосховищ поблизу Донецька помітно обміліли за останні 3,5 роки. Там, де раніше була видна водна гладь, тепер ледь помітні на супутникових знімках водойми.
Обміління всіх водосховищ дійшло до такого рівня, що ця водна криза – це ще не апокаліпсис, це не апофеоз усієї цієї проблеми, вона буде лише наростати. І десь восени ми побачимо, що таке справжня водна криза, коли взагалі не залишиться жодного джерела, звідки можна взяти питну воду в окупованій Донецькій області. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, в інтерв'ю виданню New Voice.
Через дефіцит жителі Донецької області ризикують залишитися не лише без води, а й без тепла. Критично низький рівень води у водосховищах ставить під загрозу роботу Зуївської ТЕС, станції, яка забезпечує до третини потреб окупованої Росією частини регіону. Вода необхідна для охолодження обладнання та видалення золи. Якщо рівень опуститься нижче критичної позначки у 5 метрів, теплова електростанція просто зупиниться. Валерія Никипилова для телеканалу «Freedom».